Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні подивимося свіжим поглядом на те, чому ніхто не оскаржує в Україні закон України про запобігання та протидію антисемітизму в Україні. І так, закон був підписаний 22 вересня 2021 року президентом України Володимиром Зеленським. І що говорить цей закон, в якому аж раптом символічно 6 статей, як рівно шестиконечна зірка. Визначення термінів. Антисемітизм – певне сприйняття євреїв, що виражається як ненависть до євреїв, риторичні та фізичні прояви з антисемітизму, спрямовані на євреїв чи не євреїв та або їхню власність, установи, релігійні місця єврейської громади. Ну, то, що визначили термін там певне сприйняття євреїв, я вже говорив, що на сьогоднішній день у нас держава Україна денаціоналізована, у нас немає поняття національності, і тому виокремлювати якусь групу громадян України як євреїв, виокремлювати, я вважаю, що це є безпідставно. Це говорить про те, що ця група людей, яка становить якусь окремішну там незрозумілу яку групу, яка хоче бути вищою над інших громадян України. Тому цей закон, по суті, направлений на розкол українського народу, на певні групи і, в принципі, він направлений на те, щоб продовжувати правило «розділяй і володарюй». Так, друга стаття говорить про основні прояви антисемітизму. Ну і хотів звернути увагу, хто такі семіти. Семіти – це група племен на Аравійському півострові там. І говорити про антисемітизм як повне сприйняття євреїв, як одної частини з цієї семітської групи, ну, я вважаю, що не тільки недоречно, це попахує політичним шантажем. Проявом антисемітизму є заперечення у праві самоідентифікації осіб єврейського походження. Що значить заперечення у праві? Тобто корінний народ споконвічні українці, для прикладу, або русини Закарпаття, які провели в 2001 році чи в 2000-му свій референдум, яких 120 тисяч, то їхню самоідентифікацію можна заперечувати, а заперечувати осіб єврейського походження також незрозуміло. Чому? Тому що В семітів йде походження по мамі, а не по татові. Тобто тут не зрозуміло, якщо українець, для прикладу, або поляк народив дитину з єврейського походження, то чи вважається цей витвір мистецтва, як я кажу, єврейського походження? Заклик приховування або виправдання вбивства заподіяння особи шкодам єврейського походження. Що значить, знову ж таки, єврейське? А що інших можна виправдовувати вбивство, заподіяти іншим особам іншого походження шкоду? А де тут у нас рівність перед законами, яку я раніше розтлумачив, що це рівність перед законами може бути прописана як сама нерівність в законі, що ми зараз і бачимо у відповідності до цього. Ну і так далі. Там є набагато більше матеріалів, там і читаю далі. Публічне використання матеріалів, символів та зображень антисемітського змісту. Ну, знову ж таки, у нас є мусульмани, які також семітські походження, ті ж самі брати палестинці, євреїв, вони теж семітського походження. Тому якийсь такий прийняли закон, його ніхто не оскаржує, він нібито має дію, там, ніби направлений на щось незрозуміле, на вивищення однієї групи частини українського народу над всім українським народом. Ну і так далі. І читаємо далі. Нетерпимість до осіб єврейського походження, які були ідентифіковані як особи єврейського походження. Ну, і як це ми маємо сприймати? Це всі інші громадяни України. Вони можуть себе ідентифікувати як особи єврейського походження, хоча вони особи не єврейського походження. Ну і заборона там, я ж не буду торкатися, відповідальність за порушення законодавства там. І стаття 5. Відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Особа має право на відшкодування матеріальної шкоди та моральної шкоди, завданої їх внаслідок антисемітизму, його проявів у порядку, визначені законодавством України. І прикінцеве положення: цей закон набирає чинності з дня наступного з днем його опублікування. Незрозумілим в цьому всьому є два питання. Перше питання: чому виокремили частину українського народу, а саме євреїв, і ототожнили їх з поняттям антисемітизму, яке на сьогоднішній день ніхто, по суті, так і не розуміє.
Чому цей закон прийнятий як символ розколу в 2021 році, саме як підготовка до війни з державою Російська Федерація. По-іншому його трактувати не можна, оскільки цей розкол, я так думаю, і цей закон був прийнятий на гроші держави Російська Федерація, оскільки Верховна Рада допустила не просто помилку, а це зухвале і цинічне прийняття закону, яке суперечить як законам логіки, законам здорового глузду, так і преамбулі Конституції України. У преамбулі Конституції України записано, що український народ стоїть дефіс. Це громадяни України всіх національностей. Неважливо, яка в тебе національність, це громадянство підтверджує, що ти є членом українського, складовою частиною українського народу. І на сьогоднішній день виокремлювати якусь частину українського народу і робити їй якісь привілеї, преференції, навіть якщо це на папері і написані в законі, я вважаю недопустимим, оскільки це сіє розкол і розбрат. Ну і останнє, Верховна Рада, прийнявши такий закон, а вона прийняла таких законів ще мінімум 3 чи 4, які направлені на розкол, а не на єднання, говорить про те, що депутати Верховної Ради перетворилися в політичних пустоцвітів. Тобто вони народжують мертвонароджені закони, які взагалі не мають під собою ні правової основи, ні реальної основи в житті. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, критикуйте, оскільки критика дозволяє вдосконалюватись. Дякую за увагу.